Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста двадцять п'ять гривень. Першою хочу приміряти ось таку доволі базову сорочку в смужку. Вона оверсайз, де розмір чотирнадцятий. Бренд хороший, сорочка якісна, ще й має запасний гудзик в дуже хорошому стані і з прекрасним складом. Це сто відсотків купра. А буду я її приміряти ось такими джинсами. Вони йдуть донизу трішечки розширені, такі як джинси кльош в темно-синьому базовому кольорі, дванадцятий розмір. На жаль, джинси на мене закороткі, ось так доволі кумедно воно все виглядає, а от сорочка, в принципі, дуже гарно підійшла. Щоправда, крій у неї такий, бачите, як розпашонка, не кожен любить такі. Я, в принципі, люблю сорочки оверсайз, але вона, власне, такого крою, що її в розстібнутому вигляді не дуже поносиш, а лише ось так застібнутою вона виглядає надто якоюсь такою об'ємною. І дуже багато цієї тканини, навіть якщо її пробувати заправляти до середини в штани, це буде якось, напевно, не дуже акуратно. Далі буду приміряти ще одну блузу, вона такого кольору шалфею, дуже ніжного, пастельного. Сама тканинка йде напівпрозора, це Next і склад тканини сто відсотків віскоза. Блуза має дуже маленькі, акуратні гудзики, вони, так бачите, переливаються, як перламутрові, і сама по собі в ідеальному стані. Для тих, хто любить класичний стиль, прям класна знахідка, ідеально би підійшла в гардероб, адже вона такого пастельного, нейтрального кольору, до усього пасує, і фасон у неї дуже гарний, акуратний. Далі буду приміряти ще одну блузу в такому насиченому рожевому кольорі. Розшита вона такими от паєтками, має таку зав'язку, можна собі коригувати талію, і за складом вона чудова. Тут поєднання льону і віскози, п'ятдесят п'ять відсотків льон, сорок п'ять відсотків віскоза. Блуза в ідеальному стані, ще й, бачите, вона ніби як попрасована, просто як з магазину річ. Дуже класно тут підкреслена талія. Вона оброблена такими паєтками, а позаду можна собі зав'язати, зробити більш тоншу талію або більш вільніший такий крій зробити. Знову ж таки, ідеальний варіант для тих, хто любить класичний стиль, більш такий от святковий. І наступною буду приміряти ще одну рожеву блузу. Вона, бачите, такий має ще цікавий принт, по ній такі от великі крупні листки червоні. Блуза виготовлена в Італії, за складом чудова, тридцять відсотків шовку, сімдесят відсотків віскози і підкладка практично на сто відсотків з віскози. Такого плану блуза дуже часто мені трапляється, власне, коли верх іде така напівпрозора тканина і з підкладкою з віскози. Власне, завжди у них бірочки теж схожі, написано, що виготовлено в Італії, переважно вони усі у складі мають шовк. Щоправда, ця от шовкова тканинка, вона дуже тонесенька і її дуже треба акуратно носити, аби не зробити затяжок.
І тільки подивіться, яку шикарну блузу знайшла, вона абсолютно новенька, з магазинною біркою, там ще є ціна її стара, сорок євро. Тут, я думаю, вона заважить не більше ста гривень. І дуже гарного вона такого оригінального крою, йде на запах, вкорочена з такими от шикарними широкими рукавами, кудись на море, на пляж, ідеальний варіант, як накидка. Попереду вона застібається лише на один гачок, і бачите, вона так от довкола замотується і позаду зав'язується на вузол. Я от довго думала брати, не брати, але на морі я вже була, тому вона мені поки що без потреби. Сама блуза шикарна, з хорошим складом, тут переважає віскоза шістдесят два відсотки і є трішки синтетики. Розмір був вказаний М. Далі буду приміряти блузу на довгий рукав. Тканина така йде як атласна, має вона невеличку стієчку, і мені тут дуже сподобався її колір, він якийсь такий бронзово-бежевий. І дивимося на її склад тканини. Склад також чудовий, сімдесят шість відсотків тут ліоцелу, двадцять чотири відсотки поліестеру. Ліоцел, ви, напевно, знаєте, це щось наподобі віскози. Блуза має рукавчик три четверті, донизу трішки вона розширена, такого як А-подібного силуету. І, як на мене, блуза має шикарний вигляд, справді дорого, багато і має сподобатися, знову ж таки, тим, хто є прихильником більш такого класичного стилю. І попри те, що вона такого вільного крою, вона не виглядає якоюсь розпашонкою, такою розлітайкою, а дуже навіть компактно. І сподобалася мені ще ось така кофта в рубчик, це вже такий більш простіший варіант, це у нас фірма еф енд еф, Mass Market, дванадцятий розмір, але вона теж з такою цікавинкою попереду має розріз. І за складом хороша, адже тут у нас є великий відсоток віскози. А саме віскози тут п'ятдесят три відсотки, решта поліестер і нейлон. Дуже гарний у неї відтінок сірого, базовий колір до усього буде пасувати, але сама по собі кофта не банальна, а ось такою цікавинкою з таким от розрізиком попереду. Дуже навіть в моєму стилі, я люблю такі прості, з цікавинкою речі, і вона мені от прям дуже зайшла, дуже сподобалась, я б в такій точно ходила. Але немає потреби зараз саме в такій кофті, тому собі не купляла. Часто ви мене питаєте в коментарях, чому я собі рідко купляю. Свого часу я стільки собі речей не купила, що просто всього цього не можу переносити і вже частину з них просто віддала іншим. Тому зараз себе веду дещо стримано щодо покупок, аби знову ж таки не захламляти свій гардероб. А це я вам показую ось такий от кардиган в темно-сірому відтінку з хорошим складом. Тут присутня і вовна, і навіть є трішечки кашеміру, а саме чотири відсотки.
Дуже класна на дотик м'ягенька тканинка, він тепленький і абсолютно не колючий. Щодо стану, то стан тут ідеальний, кардиган без дефектів, взагалі як новесенький. Знову ж таки, дуже базовий, в базовому кольорі і за фасоном зовсім непоганий. І взяла до примірочної ще ось такий яскравий кардиган, взяла лише через його склад, адже він на сто відсотків з кашеміру. Дуже така легенька, повітряна, як хмаринка тканинка, і він також в ідеальному стані. Щоправда, принт такий більш підлітковий, дитячий, але, знову ж таки, можливо, хтось любить і такі яскраві кольори, і ось так він виглядає в примірці. Скоріше за все, ви бачите, рукава тут короткі, сам по собі він короткий, його неправильно випрали і він зменшився. Адже розмір був вказаний немаленький, чотирнадцятий, тобто це елька, і я не думаю, що для кашемірового светру придумали ось такий дивний фасон. І сподобався мені, що ось такий топ, дуже цікавий у нього відтінок, такий ніби як хакі, але з блиском, виглядає святковим, чотирнадцятий сорок другий розмір, склад прекрасний, тут переважає купра, а саме шістдесят три відсотки купри, тридцять сім поліестру. Якщо на перший погляд блуза просто ідеально сіла, то насправді це не так, адже гляньте, позаду вона ось так от якось звисає недобре. І тут навіть не справа в тому, що в неї має бути відкрита спинка, а просто самі ось ці от лямочки якісь надто короткі, і вона отак якось задирається. І взяла до примірочної ще ось такі дві майки в рубчик, одна в блакитному кольорі, інша в темно-синьому. Це у нас фірма Next, чотирнадцятий розмір. І ось така, вона ще й всередині має такий як топ, дуже зручно, наприклад, по дому в такому ходити. І вони абсолютно в новенькому стані. Ця у нас майка від Mark енд Spencer. Обидві мають прекрасний натуральний склад, практично на сто відсотків з бавовни. Обидві майки абсолютно новесенькі, видно, що не ношені, в дуже гарному стані. І я люблю такі от речі для дому, часто, коли знаходжу щось схоже в новому стані, купляю собі. Але загалом, я думаю, можна їх носити і для вулиці, тим більше зараз такі от майки є дуже актуальними. Ось ця, до речі, мені більше подобається, вона більш з такої плотнішої тканинки, дуже класно сіла по фігурі, і колір, як на мене, тут більш мені підходящий. І тільки подивіться, яку спідничку знайшла, абсолютно новеньку, з магазинною біркою. Тут також є її магазинна ціна, двадцять дев'ять євро вона коштувала в магазині Zara. За складом прекрасна, сто відсотків віскоза. Спідничка коротка, тобто це такий теж більш пляжний варіант, вона йде на запах, має такі от вверху як зав'язки, і застібається вона також на гудзиках. Дуже легенька, тоненька тут тканина, але великий плюс, що вона абсолютно не прозора і не просвічує.
Якість тканини чудова, фасон мені також подобається, а от принт не дуже. Я загалом от в таких от якихось східних мотивах принти не дуже люблю, зокрема і песлі, оці так звані так огірки, я їх теж не ношу і не люблю. Хоча знаю, що багатьом подобається цей індійський орнамент песлі. Ось ця блуза мені сподобалась найбільше, заважила вона на п'ятдесят п'ять гривень, і давайте дивитися разом взуття. Взуття також вагове, ціна така ж за кілограм триста двадцять п'ять гривень. Ось такі непогані босоніжки, срібні, в хорошому стані, і ось такі ще шкіряні в яскравому кольорі фуксії, але вони мають потертості. Ми з вами в мережі Євротренд, і якраз в цій мережі дуже хороший вибір взуття. Ви, напевно, помітили по моїх відео, що взуття є завжди багато і взуття є завжди багато нового, абсолютно неношеного. Ось, наприклад, показувала я вам срібні балетки, вони абсолютно новесенькі і впевнена, що в деяких мережах секонд-хендів їх би продавали уже на люксі, а не на вазі. А це у нас конверси в доволі непоганому стані, можливо, трішки пожовтівша у них підошва. І поруч ще ось такі, як кеди-балетки, і ще одні кеди, але це вже не конверси, але стан, як ви бачите, просто нової речі. Ось такі ще, як туфлі, балетки, схожі мені на якесь ортопедичне взуття. І ось тут, гляньте, які класні балетки. Вони в такому стилі Шанель, поєднання бежевого і чорного і малесенькі бантики. І ось ці балетки теж на танкетці непогані, в гарному стані. Дивимося з вами далі. Ось тут такі класичні туфельки в дуже гарному помаранчевому кольорі і срібні. І спортивного взуття теж є непогані варіанти, ось такі практично новесенькі кеди, кросівки на ліпучках. Ще були ванси, але вони, на жаль, уже сильно заношені. І знову ж таки новесенькі босоніжки на один пальчик, такі як в'єтнамки, абсолютно нові. І ще ось такі от срібні, теж абсолютно новесенькі, на такому дуже плоскому ходу вони йдуть, на дуже тонесенькій підошві. А це у нас шкіряне взуття від Clarks, відома фірма, комусь вона подобається, комусь не дуже. Хоча, як на мене, у них хороше взуття. У мене колись були від Clarks туфельки, дуже класно вони носилися, якісні. І давайте я вам ще покажу, які були сумки. Сумки також показую вагові. Ось ця сумка могла бути чудовим варіантом, але, на жаль, вона з дефектом, у неї повідривались ось ці такі, як закльопки. Ось ця сумочка від River Island також красивезна, але, на жаль, з дефектом вона така, як потемнівша з однієї сторони. Цього разу сумок не так вже й багато, і більшість, як ви бачите, трапляється з дефектами. Ось така ще сумка комбінована текстиль і замінник, це екошкіра, але теж вона вся поторочилася, тобто стан у неї так собі.
Ось такий гарненький гаманець золотий, але теж він, бачите, з дефектами, збоку він такий, як потріскався. З гаманцями в секонд-хендах завжди дуже якби туго, їх розбирають в першу чергу, адже вони легенькі, важать не так вже й багато. Мені рідко трапляються гаманці останнім часом. Колись траплялися на люксі шкіряні гаманці, а зараз їх практично і не видно. Напишіть, до речі, в коментарях, як у ваших містах в секонд-хендах, чи часто вам трапляються гаманці і чи бувають вони справді шкіряні в гарному стані. Ось така, до речі, попалась мені шкіряна сумка. Стан, як ви бачите, доволі хороший, без потертостей, без царапинок. І заважила ця сумочка на сто вісімдесят три гривні. Ну, така вона доволі непоганий, класичний варіант чорної шкіряної сумки. Дивимося з вами далі. Тут у нас така от замінника сумка кольорова, ще ось така чорна, вона також із замінника, зроблена під зернисту шкіру. Стан доволі непоганий. А ось ця сумочка, схоже, що шкіряна, але, знову ж таки, має дефект, ось тут внизу дуже сильні потертості у неї. Як на мене, дуже стильна сумка, дуже цікавої вона форми, застібається ось тут так, має довгий ремінець, і це у нас фірма Next. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, і до нових зустрічей!